Пішов раз лев на лови й зустрів мишку. Хотів її з'їсти, вже й лапою надушив. А мишка й каже йому: "Ой, леве, могутній владарю, не їж мене, змилуйся наді мною, бідною, маленькою мишкою. Я тобі за те в пригоді стану". Засміявся лев. "Ти мені в пригоді станеш? Якась нещасна мишка мені, цареві над звірями, в пригоді можеш стати? В якій же це пригоді?" "А хто може теє знати, — каже мишка. Тільки благаю я тебе, зглянься наді мною". Зглянувся лев, пустив мишку. Подякувала вона й побігла швиденько до своєї нірки. Коли це за яким часом попався лев у тенета. Б'ється сердешний, борсається в тенетах, нічого не зробить, ще гірше заплутався в сітку. Аж де не взялась мишка, одну петельку перегризла, другу. Як заходилась, то таку дірку в тенетах зробила, що й лев виліз. Тоді мишка й каже левові: "А що, бачиш, і я, маленька мишка, тобі в пригоді стала". "Бачу, — каже лев, — віддячила ти мені і навчила мене. Спасибі тобі".